Ну, а тим часом в Україні зірвані графіки безкоштовних дитячих щеплень. В медзакладах немає вакцин для безкоштовних щеплень від туберкульозу, поліомієліту, дифтерії. Медики чекають, поки парламентарії ухвалять закон, який дасть змогу використовувати вакцини вже закуплені, але без міжнародної сертифікації. А Міністерство охорони здоров'я скаржиться на тендери, тому що не приходять виробники. Поки триває тяганина, ризик спалаху небезпечних недуг зростає. Світлана Бразівська продовжить.
дві тисячі чотирнадцятий рік може війти в історію України як рік недоступних дитячих вакцин. Лише вийшовши із пологового з немовлям, новоспечені батьки уже повинні подбати, знайти гроші і організувати щеплення своїй дитині, аби захистити її від таких небезпечних і поширених в країні недуг, як гепатит та туберкульоз. Новонародженій Златі лише чотири дні. Її батьки та бабусі до виписування з пологового, окрім подарунків, готуються нетрадиційно. Вивчають пропозиції вакцин у столиці.
Вакцины нету. К сожалению, сейчас на данный момент ну, ни роддомы, ни поликлиники не располагают.
Сегодня я узнала, что какая-то комплексная пяти или какая-то компонентная, двести пока. Ну, не знаю, что дальше, а так говорят, триста пятьдесят.
Коли туберкульоз в Україні ще нещодавно був на епідемічному порозі, а ураження гепатитами росте, за здоров'я Злати родина Сільченків боїться.
Будем как-то решать вопросы. Может, да, может, как-то в частных клиниках.
Перебої з вакцинами від таких складних недуг, як поліомієліт, дифтерія і правець. Для України наслідки такого дефіциту можуть обернутись надзвичайними ситуаціями, кажуть у ЮНІСЕФ. Адже в країні і без того низький рівень щеплення дітей останнім часом. Нині держава втрачає навіть тих, хто готовий щеплюватись за державний кошт.
Вакцина является так называемым предметом стратегической закупки, да, то есть это то, что нельзя прервать из-за того, что в нескольких странах есть вспышки полиомиелита, парализующего заболевания, и велик риск завоза его в Украину. Тем более, что в Украине происходят, как вы знаете, разнообразные, ну, скажем так, военные действия. Это всегда довольно опасно.
Стратегічні для держави закупи цьогоріч постраждали від зміни правил гри, пояснюють медичні чиновники. Україна переходить на нові європейські стандарти підходів до закупів вакцин. Раніше придбані російські вакцини не підходять за стандартами, а нові західні поки що недоступні або не зареєстровані в Україні.
Лікарські засоби без е, підтвердження так званого джі ем пі, тобто належної виробничої практики, не дозволяється застосування на території України. Росія не входить в зону джі ем пі.
В першу чергу ми повинні змінити законодавство для того, щоб реанімаційно вирішити цю проблему. Дозволити використовувати препарати, які були закуплені.
Закон, який дасть змогу використовувати вже перевірені і закуплені вакцини, приміром російську від туберкульозу, лежить у парламенті вже кілька місяців. Депутатам усе не до нього.
В Украине есть сейчас тенденция изменить процесс закупок, сделать его более похожим на Закупки, производящиеся в Евросоюзе. Желательно, чтобы закупка вакцин планировалась хотя бы на три года.
І українські медики, і міжнародна спільнота вже радять батькам бути пильними і за найменших ознак недуг не займатися самолікуванням, а йти до лікаря. Світлана Березівська, Андрій Ветошкін, Т С Н один плюс один.